Вітаємо вас на каналі Педагогічного музею України. Сьогодні ми поговоримо про одного із фундаторів музейної педагогіки Георга Кершенштайнера. Народився він 29 липня 1854 року у Мюнхені, відомий передусім як педагог і реформатор освіти. Він вважав, що освіта має бути практичною та спрямованою на розвиток навичок, які будуть корисними у житті. Менш відомий Георг Кершенштайнер як музейний діяч, один із творців Німецького музею шедеврів природознавства і техніки Мюнхена і автор музейно-педагогічної концепції. Якщо його попередники, зокрема Альфред Ліхтварк, поставивши перед музеєм освітні цілі, вирішували їх за допомогою зовнішніх факторів, таких як розвиток лекційно-просвітницької роботи, розширення днів і годин доступності, музейних екскурсій тощо, то Кершенштайнер основою музейної комунікації визначив музейну експозицію, побудовану за педагогічним принципом, а саме відповідність логіці базової науки, рівню сприйняття відвідувача і меті навчання. Інша важлива його заслуга – розвиток принципу наочності. Замість пасивного сприйняття він запропонував активну творчу діяльність відвідувачів музею за допомогою інтерактивних експонатів музею та діючих моделей. Музейно-педагогічна концепція Кершенштайнера була практично втілена у діяльності Німецького музею шедеврів природознавства і техніки. Цікавий факт. Георг Кершенштайнер написав передмову до українського видання однієї із головних своїх праць, в якій залишив теплі міркування про Україну та український народ. Це праця «Що таке державно-громадянське виховання», видана 1918 року у видавничій серії «Нові виховничі шляхи». Редакторами серії були українські вчені, педагоги Роман Смальстоцький та Василь Сімович. У передмові Георг Кершенштайнер пише:
Саме тепер минає 6 років з того часу, як я під час однієї своєї наукової подорожі зазнайомився з Україною. Вже тоді, як несли мене коні українськими селами, вже тоді зносини з українським народом викликали в мене якнайгарячішу симпатію до цього типу людей. Я радів, дивлячись на безліч інтелігентних облич. Мене тішила їх добра вдача, що так і била з їх слів. Народ будучини, подумав собі я. Я дожив усамостійнення цього великого народу, що проживає на такій благословенній землі. Але воля і незалежність самі по собі являються, щоправда, підвалинами здорового розвитку держави. Однако ж вони ще далеко не є безпечною його запорукою.
Бажання держави, бажання громади, зв'язаної своїм власним правовим порядком, і передовсім бажання тій державі і тій громаді і особисто служити, все це розвивається тільки шляхом плянового виховання. Нехай же ця книжка, яку я в першій мірі написав для свого рідного краю, стане у пригоді й новій українській державі, коли вона саме збирається чимраз більше оживляти та поглиблювати державний спосіб думання у свого народу.
Мюнхен, 25 жовтня 1918 року. Георг Кершенштайнер. З електронною копією книги можна ознайомитися за посиланням у описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах та слідкуйте за новинами на сайті Педагогічного музею України.